В селі Нижнів Тлумацького району з ініціативи Дмитра Романишина створюється спортивний центр. Сам Дмитро написав проект, зумів біля себе зібрати ініціативних молодих людей.
Я є автором проєкту створення спортивно-просвітницького центру «КАМЕНЯР» в селі Нижнів Тлумацького району Івано-Франківської області. Даний проєкт, який виграв грант президента України у 2013 році, на жаль, в даний час він ще не реалізований. Ті кошти, які були заплановані на цей проєкт, ще не прийшли. Ми надіємося, що вони будуть до кінця року, бо якщо рік мине, то вже, як кажуть, все. Ось він передбачає створення на базі покинутої школи, покинутого приміщення школи початкових класів, в якій вчились мої батьки, в якій вчився я. Це довоєнне приміщення, створення бібліотеки «Патріота», перше, потім спортивної секції боксу та тренажерного залу.
На це приміщення та територію зазіхали місцеві підприємці, але хлопці зуміли на сесії сільської ради відстояти свою ідею. Тож власними силами взялись за реконструкцію кімнат, зібрали трохи спортивного інвентаря. Два рази на тиждень хлопці збираються не тільки на спортивні тренування, але й проводять різноманітні ремонтні роботи. Серед членів товариства «КАМЕНЯР» люди різного віку – школярі, молоді хлопці, найстаршому члену товариства майже 80 років.
Ми хочемо, щоб в нашому селі існували спортивні секції. І не просто спортивні секції, а місце, де збиралась молодь. Молодь, яка хоче змін, молодь, яка хоче розвиватись, молодь, яка хоче читати різноманітну літературу, яка є в нашому Каменярі. І, звичайно, нас не є багато. Нас не є багато, але я думаю, що ми будемо показувати дорогу іншим молодим людям, які будуть за нами йти і повторювати наш досвід.
А ще хлопці планують відкрити тут бібліотеку патріотичної літератури та музей Криївку в підвалі приміщення. Вони незалежні від російського газу, бо міцні нові кафлеві груби будуть гріти взимку, а ще запаслися дровами. Кожна добра справа потребує лідера, ініціативної людини. Таким є Романишин Дмитро з Нижнева. Варто, щоб йому ніхто не перешкоджав, а навпаки допомагали.